Коли насіння помідор, посіяні в ящик, виростають густий гайком, вони потребують пікіровки по окремих ємностей коріння, отримавши додатковий обсяг землі, починають активно його освоювати. Надземна частина саджанця, якій вже не заважають сусіди, буквально робить стрибок у своєму розвитку. Коли можна пікірувати томати, рекомендації по термінах пікіровки різні від семи-десяти днів після сходів до десяти-чотирнадцяти днів. За цей час у паростка формується пара справжніх листків і коренева мочка. Але це відбувається в умовах достатньої освітленості розсади сонцем або за допомогою спеціальних фітоламп і тепла двадцять двадцять два в день і шістнадцять двадцять. Хтось пікірує помідори в стадії сім'ядольця, два модифікованих довгастих листочка з рівними краями, але не справжні листки. Пересаджувати настільки юні створення ризиковано, тому що корінці ще короткі і тонкі, як волосинки, а стеблинки тендітні. Пікіровка по дозволу місяця. Сезон пікіровки відкривається в березні і триває протягом квітня. Точну дату назвати важко, тому що сіють томати в різний час, в залежності від регіону, отже, і розсаджують в різний час. Той, хто звик звіряти свої дії з фазами місяця, пікірує томати в березні, пересаджують дев'ять, одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять, двадцять шість, три, нуль. Несприятливими вважаються двадцять три, двадцять чотири і двадцять вісім число в квітні. Сприятливі дні п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять і двадцять чотири, двадцять сім. Невідповідні для роботи дні дев'ятнадцять, двадцять і двадцять шість. Якщо з якихось причин ви вибилися з місячного графіка, дійте згідно з народною прикметою. Чоловіча рослина можна пересаджувати в жіночий день. Виходить, що середа, п'ятниця і субота є сприятливими для томата, для гарантії можна не пересаджувати в дні молодика і повного місяця. В березні це сімнадцять і два в квітні, шістнадцять і тридцять. Необхідні приготування перед пікіровкою. Перед пікіровкою необхідно приготувати контейнери для розсади і поживний ґрунт. І те, і інше можна придбати в спеціалізованих магазинах. Але бувають ситуації, коли підготовчий етап повністю лягає на плечі городника, в якій ємності пікірувати. Список відповідних контейнерів досить різноманітний, пластикові стаканчики, в яких продають каву або пиво, об'ємом від двохсот десяти до нуль цілих п'ять десятих тетрапакові пакети з-під соку, сметани з обрізаним верхом, нижня половина пластикової пляшки. Бажано використовувати тару з рівними стінками без поперечних жолобків, тому що земля прийме форму пляшки, заповнить поглиблення, вийняти земляний кому цілим з такої пляшки неможливо, він буде розсипатися, оголюючи і травмуючи коріння. Целофанові пакети спеціальні, які можна придбати в магазинах, або так звані пелюшки. Для цього знадобиться будь-який предмет у формі циліндра, наприклад, картонна гільза, щоб було зрозуміло, це трубка, на яку намотують нитки, харчову плівку, фольгу для запікання, скотч, дріт, Гільзи діаметром близько вісім сантиметрів буде достатньо, якщо в наявності є декілька відповідних по діаметру, але недостатніх по висоті гільз, їх ставлять одна на іншу і з'єднують скотчем. Пластикова пляшка, від неї відрізають верх і низ, а якщо необхідно зменшити діаметр, розрізають уздовж, згортають щільніше і склеюють скотчем уздовж з'єднання. Потім обертають циліндр плівкою, з одного боку її підгинають, це буде дно, насипають всередину землю і виймають шаблон. Рекомендована висота контейнерів десять-п'ятнадцять сантиметрів, діаметр вісім-десять сантиметрів. Зручно використовувати прозорі склянки або половинки пластикових пляшок об'ємом нуль цілих п'ять десятих л. Ємність заповнюють землею наполовину, висаджують томат, а в міру його зростання підсипають землю. Покупні або саморобні пелюшки використовуються за таким же принципом. Верхню половину м'якого контейнера відвертають назовні, висаджують томат у міру зростання, целофан поступово відкочують і досипають землю, як робити отвори. Денце м'яких пластикових стаканчиків проколоти неважко звичайною шпилькою, просто складаєте п'ять-шість стаканчиків і проколюєте, часу на це йде одна секунда. З тетрапаковими пакетами або пластиковими пляшками складніше, аж надто жорсткий матеріал. Я це роблю за своєю технологією, на дерев'яний брусок надягаю стакан догори дном і за допомогою цвяха і молотка пробивають отвір. Після пікіровки контейнери поміщають в піддони, для них використовують пластикові ящики, кришки коробки, які вбережуть підвіконня і полиці від води, що витікає через пророблені отвори. Якщо піддонів не вистачає або вони не поміщаються на освітленому п'ятачку, їх замінюють стаканчиками з цілим дном. У цілий стакан ставлять однаковий за розміром стаканчик з саджанцем. Між денцями посудин утворюється вільне місце висотою кілька міліметрів, де і буде накопичуватися волога. Ґрунтосуміш. За основу ґрунту для томатів беруть городню або дернову землю навпіл з торфом або компостом. Як добавки на відро ґрунту беруть річковий пісок. нуль цілих п'ять десятих банку на відро, деревну золу один стакан або чотири стл доломітового борошна. В отриману ґрунтосуміш додають мінеральні добрива, сечовину, калій і суперфосфат відповідно один нуль один нуль чотири нуль на відро. Пікірування. Цього року я випробувала техніку вирощування розсади в равликах. Вони дійсно займали мало місця на підвіконні. Але як пройде пікіровка, перша проблема, з якою я зіткнулася, були величезні коріння, у розсади з ящика такого не спостерігалося. Вершки томатів виглядали цілком пристойно міцні, стійкі, насичено зеленого кольору. Через брак вільного місця я практикую пікіровку в пластикові стаканчики об'ємом сто сімдесят, куди необхідно з комфортом упакувати довгі корінці, щоб під час роботи помідори не переплуталися, а відокремити їх складно.
Вони намертво склеюються волохатими листочками. Я поклала равлика на край столу, залишивши стеблинки парити над підлогою. Розгортати равлика потрібно поступово, по кілька сантиметрів, щоб не пересихали корінці. Під протилежний бік рулету підклала брусок, щоб уникнути мимовільне розгортання контейнера. Як помістити велике в мале або пікіровка переросла розсади? Щоб довгий корінь помістився в невеликому склянці, я його прищіпують на один, три довжини. Улюблений прийом. Відставання в рості не помічається, а до висадки у відкритий ґрунт новоутворені коріння обплітають земляний кому повністю. У склянку насипаю шар землі товщиною близько три сантиметри, укладають півколом половину довжини корінця, присипаю його землею і, зігнувши дугою наступну порцію кореня, знову присипають його землею, потім нетугий спіраллю згинаю стебло томата, кожен новий виток присипається землею, стебло томата дуже пластичний і не ламається. Кому-то цей спосіб здасться варварським, але в невеликому обсязі рослина знаходиться максимум два тижні. За цей термін добре наростають коріння, а використання біостимулятора росту Байкал М один сприяють зміцненню і збільшенню наземної частини. Рослина заглиблювала згідно з правилом до листя, результат пройшло три дні. Жоден з помідорів не загнувся. Відео – пікіровка томатів. Розсаджені томати отримують порцію свіжої землі і вільний простір для зростання. Пікіровка дозволяє поліпшити стан переросла розсади.